Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школи потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки. Будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи притно забивають. Трудяться вони завзято, домівок, щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді, не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, він недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може, ні, супермени є в житті. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці охороняють. Що б не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Його майстернею є кухня, та він творе незабутнє, може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістам бути круто, добре знає він комп'ютер, може гру та сайт створити і програми розробити. Художник пензликом взмахне, і в серці іскра спалахне. Коли картина ця вражає, чому так? Це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що за вікном, і те, чого не може існувати. Картини різні є, великі і малі, незрозумілі, іначе живі. Художник точно знає, як краса насправді виглядає.
Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А яка подобається тобі? Намалюй та прийшли мені. Бажаю вдалого дня. До побачення!